Вітаю всіх на каналі «Естетична скарбничка». Мене звати Євгена, у мене є чоловік, є син, і в цих відео я показую, як я застосовую конвертний метод для своєї сім'ї. Тож, розпочнімо. Всім привіт! Я реально скучила. У мене не було другого розподілу в серпні. На це була поважна причина. Для мене поважна причина. Але його не було, тому перший розподіл вересня. І так, сьогодні ми розподіляємо 9 тисяч. Небагато, тому що зазвичай я в перші числа розподіляю більше. Але не в цей раз. Звичайно, все, все, все розповім по ходу. Але не було розподілу, насправді мені щось не вистачає. Так, давайте, що у нас? Розписала майже все. Я коли готувалася, майже готувалася, я все думала, мені записувати все по ходу чи заздалегідь. Напишіть, як вам цікавіше, коли я розписую, чи просто розподіл готівки по конвертах. Сьогодні у нас, сказала, 9 тисяч розподіл. У мене все, майже все записано. Давайте розпочинати, тому що мої конверти пусті. І так, сьогодні дивіться, яке гарне світло. О, клас. Починаємо з гаманця, як завжди. І так, у нас на продукти 2000. 2000 ми відкладаємо. Як завжди, я повторюю, це ринок. Це буквально там щось небагато. Овочі, можливо, то цей сир купити. Небагато зовсім. В основному ми купуємо з картки. Побутові засоби. Побутові засоби у нас 1000. Зазвичай я 500 кладу, в цей раз 1000. Послуги майстра. А послуги майстра ми віддаємо 500. До речі, не знаю, чи вам видно, чи ні. Я зняла повністю гель. Я знайшла дуже приємну майстриню. Ще й в моєму домі. Це взагалі приємно. От, і я зняла повністю гель. І це настільки незвично. Вони такі м'які, якщо у вас гель... А у мене гель був, напевно, ну, років 20 точно. Ну, можливо, може трошки менше. Я вже точно не пам'ятаю. І вже один трішки поламався. Дуже незвично, але і, ну, приємно. І весь час намагаюся щось менше робити, щоб не травмувати їх. Ну, поки так, красу я нічого не додаю. Різне. Різне у мене залишилося 200 гривень. Я це відправлю на... Куди я хотіла? А, я скажу потім, куди я відправлю. Так, і різне ми додаємо 500, як завжди.
О, конверт здоров'я. По здоров'ю пройшла я чек-ап повністю в Рівному. І у мене тут було... Так, з гаманцем у нас все. І давайте подивимося, скільки у мене було. Так, вам видно? Скільки у мене було на здоров'я. У мене було 7090 гривень. Витратила я трішки більше, мені довелося з карточки взяти. А з карточки взяти на що саме? На ще один огляд, це у мамолога, на який я не розраховувала, а я просто забула за нього. І все. А на загальний чекап, тобто мені на все вистачило, навіть там мені прописали підгулки, у мене буквально там на два ділення чогось нижче, тобто просто БАДами підтягнути це. У мене майже на все вийшло, чотенько. Але на наступний раз це потрібно не 7 тисяч збирати, я так думаю, що десяточку це потрібно з собою мати, щоб більше пройти. Ну, і мені ще прописали направлення на ще два щитовідку перевірити. І, здається, якщо я правильно називаю, я в цьому взагалі плутаюсь і не пам'ятаю. КТ малого тазу, здається, зробити. Здається, так. Ну, поки так. Тобто, майже вистачило. Це добре. І так, далі. Так, здоров'я ми потім, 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 потім. Наступний у нас планер. І так, планер тварини. Це 200 гривень, як завжди, обов'язково завжди цю категорію не минаю. У нас тут є 1000, 1500 рівно. Так, напевно, я буду зразу записувати, тому що я потім забуду, щоб не втрачати час. Так, тварини. Так, було у нас 1300, стало 1500. Ще раз кажу, що моя мета сюди 5000 назбирати, щоб вони лежали стабільно і плюс потихеньку далі знову додати. Але чомусь не виходить, то пігулки, то ще щось. Наступне. Тварини є. Угу. У нас здоров'я, конверт, куди я його поділа? Конверт здоров'я ми повертаємо на місце. І в конверт здоров'я ми додаємо 1000. Так, 1000. Потім допишу, бо тут лише три категорії. Так, у нас далі що освіта. Школа. В школу вже були витрати, вже здавали, тому що 9 клас – це вінетка, це на подарунки першокласникам, на квіти. Ну, тобто вже ми здавалися тут. І що, я нічого не ложу? А, ні, додаю, школа 200 гривень додаю. І взагалом у нас тут 600-820 гривень.
Яку я зробила велику помилку, що з самого розподілу, коли я почала розподіляти, я не зробила конверт, наш же ж син, ну, я так думаю, планує поступати. Ну, якщо не після 9 класу, то після 11 точно, і за цей час можна було б хоча б на початкову суму зібрати. Я цього не зробила. Мені це все треба розрахувати. Це я вже подумала, коли вже сьогодні розписала, вчора, верніше, я розписувала, і я про це подумала. Не знаю, чому раніше про це в мене не закралося, хоча я з ним розмовляю, куди ти хочеш, ким хочеш бути. Тобто розмови є, але він поки не знає і не знає, чому я сюди кошти не витратила. Так, здоров'я у нас 1000. Що я сказала, 820, здається. Так, було 600. Якщо правильно, якщо неправильно, я потім виправлю, все одно відео буду переглядати. Буду монтувати. І так, один конверт у нас... Ні, не той взяла. Один конверт у нас тут заповнюється ось тут. Це у нас гуртки. Діти їдуть на конкурс в Ужгород, тому додаємо 500, 1600 у нас тут виходить. Звичайно, ми йому на карту дамо, але готівка зараз давати потрібно буде. Так, хорошо, і ще один конверт. Це день народження чоловіка наближається, тому ми сюди додаємо 500, 2500. Що я йому подарую, вже знаю, але не буду розповідати, <laughs> раптом він подивиться це відео. І знаю, що минулий раз я не додала 3 конверти, це Святий Миколай, Різдво, Новий рік, але я в них знову нічого не додаю. І так, далі наші заощадження. Заощадження. І так, що у нас серпень, 2 лишається, поки будемо, ну, ми їх заповнимо. І так, вересень. Наступний місяць у нас. Вересень, так, 1600 і 800. За 2 тижні я замальовую перші 2 тижні і потім другі 2 тижні. Так, це у нас 2400. 2400. Так, хорошо.
Все, заощадження є. І тепер челенджі. Ага, що я пропустила? Я пропустила здоров'я 200 гривень, яких я казала, що в мене з різного залишилися. Я їх відправлю на здоров'я, тому що мені потрібно буде проходити і КТ, і УЗІ, тому я їх сюди відправляю. Челенджі. І так, на велосипед. А що у нас лишилось? 200 гривень. 200 гривень. Так, саме перше, чому я пропустила минулий місяць? Тому що мені довелося терміново купляти новий телефон. У мене тут було 34 тисячі я назбирала. Телефон купили за 54 тисячі. Тобто чоловік мені додав. Звідки він гроші взяв, я не знаю, тому що я не знаю, яка у чоловіка зарплатня. Ну, так ми жили, так ми звикли, так ми живемо далі. Я вам покажу, який він у мене був. У мене навіть я його знову об асфальт кинула, впав, <laughs> верніше, він у мене. І я вже не бачила деякі затріщин в правому верхньому кутку, я вже не бачила деякі цифри, що там написано. Інколи навіть воно не хотіло натискатися. Зараз я це витру. Маркер вологостійкий, але серветкою зі змістом спирту воно витирається, зараз доведеться сил приложити, тому що вже давно закреслювала і воно гарно висохло. Пришвидшу.
Так, я витерла. Ох, воно так присохло, що аж важко було витирати. Ці маркери, вони витираються ще більш-менш. А ось такі чорні, їх ще важче витерти. Але воно все витирається, все гарно. Єдине, що я допустила ошибку, я написала цифри, які я збираю, ручкою написала. Але це теж можна чимось терти, треба просто подумати. Телефон я прибираю. Цей челендж прибирається в нас поки. Хоча в мене була можливість, не можливість, а я думала купити камеру, міні-камеру, щоб на YouTube знімати. І окремо, і телефон дешевше купити. Я б вирішила, що я телефон куплю. Чому? Тому що я на телефоні це все вмію, я роблю вже декілька років. З камерою мені потрібно знову навчатися заново, щоб монтувати на ноутбуці. Це для мене взагалі складно. Я з цим розібратися ніяк не можу, але потихеньку намагаюся. Тому подивимося в найближчому часі. Можливо, я буду збирати на камеру, тому що я знаю, вона коштує до 20 тисяч. І, можливо, я саме на цьому буду збирати на камеру. Ну, поки його відкладаю. І тепер у нас грошове прання. Я його закінчила. У мене тут скрізь крапочки, видно вам чи ні. І я ще наставила ось тут крапочок. Це в мене виходить за той місяць, що я не розкладала, і до цього часу. Тобто в мене виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 крапочок. Тобто це виходить, скільки, скажіть мені, 240 гривень. Правильно я получаю? 14. 280 гривень. У мене в наявності 200 гривень. Тому, що я буду робити? Я думаю, ви вже здогадалися. Якщо я закриваю цей челендж, так, 200 гривень докладаю. Взагалі тут має бути 580 гривень. 200. Так, 500. А чому в мене виходить? 580, я ж не докладала. Так, 300, раз, два. Ой, 500, раз, два, три, 4, 5, 6. Так. 3, 4, 620. Щось я вже тут накаламутила.
620. Ну, добре. Не буду я на цьому загострятися. Я потім... А, ні, не витру, бо зараз витру, тому що мені треба зараз. Зараз я швиденько це все приведу до ладу і повернусь. Все, я витерла. Воно так гарно висихає, складно. До речі, хто купував такі челенджі, ну, можливо, не тільки в мене взагалі ламіновані. Просто якийсь предмет такий берете і обгортаєте серветкою, воно дуже гарно витирає. Так, все. І так, мені потрібно залишити тут 6, 120, виходить. Тому робимо такі махінації. 120 ми лишаємо, це 6 крапочок у мене окремо було. Ой, це ж замалювати зараз швидко. Все. Це, знаєте, це ж можна було не витирати, але коли ти знімаєш, в тебе якесь хвилювання і ти робиш не те, що інколи планував. Ну, зробила так зробила. Лишаємо тут 120. І так, висихай. І тепер у мене залишається 200, 300, 400. Раз, два, три, 4, 500 гривень залишається. І так, накопичувальний челендж розповім. Він теж в мене пустий. Тому що я взяла знову навчання, на яке довелося ще, звичайно, докласти. Тут у мене було, давайте подивимося, скільки у мене було останній раз на початку серпня. У мене було 5400. Навчання коштувало 5750, здається, якщо я не помиляюся. І мені довелося докласти. Навчання я взяла по фінансах, по інвестиціях і, скажіть мені, облігації. По цьому взяла навчання. Я бачила, дівчата купляють облігації. Я не ризикнула просто без знань це робити. Було вже в нас дві зустрічі відео, тобто 2 тижні пройшло. Ні, тиждень пройшов. Да, пройшов тиждень. І ще декілька зустрічей, я не пам'ятаю. Вот. Так що у мене тут знову 0. І це в мене челендж якийсь, який я ніколи не можу закінчити. Тож я його розпочинаю знову. Знову витираємо. І так, ми сюди кладемо. У нас є 600 гривень, правильно? Значить, ми 600 гривень сюди і кладемо. Так. 400. Ні, у нас є 500. Значить, ми сюди 600, 300 кладемо. Залишаємо одну торбинку.
Все. Відправляємо сюди 300 гривень. І так, це буде в мене вже третя спроба назбирати лише 15 тисяч. На телефон я назбирала. За скільки я збирала його? Трішки більше, ніж півроку. Ну як, не майже на весь назбирати, але простіше додати, якщо тобі потрібно 10 тисяч, простіше додати 3 тисячі, ніж одразу всі 10 викинути. Чи не викинути, витратити. І також легше додати, якщо потрібно 50, 20, легше додати. Я знаю, зараз будуть писати, що маленька зарплата, немає з чого, але я розповідаю про себе, я нікого не хочу образити. У кожного різна ситуація, і ми всі різні. У мене лишається 200 гривень. І я їх відправляю, тільки скажи, що в мене є рівно 200, у мене немає рівно 200. Так, у мене є 110 і 90. 110 я не можу. 120 у мене теж замальовано. Якщо я приберу 40, у мене залишається 160, і це теж замальовано. Прикольно. А яка різниця? У мене є 110, у мене є 90 і 110. Правильно? Правильно. Значить, ми замальовуємо 90. Я ж все в один конверт кладу. І 110. Так. Хто молодець? Мама молодець. Це у нас такий девіз вдома. Я питаю, хто молодець? Мої хлопці кажуть, мама молодець. Поки сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Ось так. Рахуємо, скільки у нас на мрію. 1000, 2, 3, 4, 4 500, 700, 800, 900, 5000. Це у нас 5. І тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 200. Раз, 2, 3, 4, 5. 300. 5 300 у нас тут. Так, я зараз запишу одразу, тому що я постійно тут забуваю. Коли вже суми збільшуються, одразу... О, це я серветку мокро поклала. І так, скільки сьогодні накопичення на мрію? Скільки я сказала? 5300.
Додали 200. І було, значить, у нас 500. Якщо я знову не помилилася. І так, а накопичення у нас 300. Тут 300. З пранням я подивлюсь, що там робити, я запишу. Заощадження ми записали, ніби все. Тут я запишу. Ось такий сьогодні розподіл. Обідно. Обідно, що я за телефон... Ні, не обідно, що він в мене новенький, але обідно, що я не назбирала повністю. Для мене це челенджі, воно як гра. Мені подобається в цю гру. Отак само, як записувати ці відео. Ух ти, яке світло, я сподіваюся, добре видно. Так само і записувати ці відео, це для мене якийсь вже челендж став. І я вже от від одного запису відео розбору коштів по конвертах до іншого чекаю. Мені це подобається. А коли щось подобається, то й воно виходить гарно. Я так сподіваюся. Я вам дякую за увагу. Я вам бажаю добра серця і миру всім нам.